Збираємо три D пазли разом. Це вже другі мої пазли від Картонік, бо минулого разу я просто закохалась в результат. І не тільки, сам процес теж дуже затягує. Всередині є інструкція, дерев'яні основи і найголовніше картонні листи з деталями. І спершу нам треба їх всіх видавити. Можете запасатися чайком і вімкнути свій улюблений серіал. Після того, як дістанете всі деталі, найкраще буде розсортувати їх по номерам. І все-таки я досі дивуюсь, як з цього може вийти ось це. Що ж, беремо наші основи і починаємо нанизувати детальки А і детальки Б. А коли вони закінчились, об'єднуємо їх спільними шматочками. А далі деталька за деталькою. Мене процес просто зачаровує. Майже все, залишилась тільки лапка. Тож дороблюємо останні штрихи, закріпляємо все заглушечкою і вуаля, наш котик готов. Ви тільки подивіться, який він неймовірний.